Квітень у нас місяць джазовий, і ми робимо концерти у квітні всі до Міжнародного дня джазу. Сьогодні ми нарешті дійшли до великого залу вперше за три роки. Мета цього дня джазу взагалі-то головна була інформування, краще інформування населення планети Земля про те, що є така музика, що вона існує, що її грають, що вона не настільки популярна, як деякі легкі жанри, але все ж таки вона існує. І існує вже багато років, більше ста. Тому ми, як амбасадори джазу, ми намагаємось це пропагувати у нашому місті.
По радіо взагалі дуже багато показують поп-музики нашої української, а джазу мало хто слухає, на жаль. Завжди хочеться, щоб більше слухали таку музику, тому що ця музика, під неї хочеться танцювати, і вона і приємна, і можна і головою подумати, і роз, ну, розслабитись.
Stars fading, but I linger on, dear, still craving your kiss. Now I'm longing to linger till down, dear. Just saying, dear.
Коли грає соло кожного інструмента, то людина самовиражається, це як саморефлексія. Насправді вся музика – це емоції, це передача емоцій. І тому, коли а, ти слушаєш а, джаз, особливо, тобі треба а, прослуховувати образи.
Standing and watching, sitting and watching, laying and watching, sitting and watching, sitting and watching.
Моя музика, яку я сьогодні буду грати, це мої авторські пісні, які будуть закликати до того, щоб люди всі були разом і, не дивлячись ні на що, продовжували прискорювати перемогу своїм настроєм, своєю допомогою. І це також підтримка і самих людей, які будуть в залі. Мені здається, музика, вона якось тримає всіх докупи.